Окружна виборча комісія по округу номер 87 у місті Надвірній нарешті спромоглась підрахувати 100% протоколів ДВК. Офіційне оголошення результатів виборів відбулось у суботу, 3 листопада.
Очікуваного і прогнозованого ажіотажу щодо проблемних виборів, загостреної емоційної уваги до виборчого процесу у Надвірній не було. На всіх дільницях у районному центрі виборча ситуація була спокійною і керованою. Принаймні про це в час голосування в основному свідчили спостерігачі та голови дільничних виборчих комісій.
Голосування відбувається спокійно, поки навіть таких натовпів немає. Люди приходять більш-менш так, ну, скажімо, рівномірно. Ну, поки не можна сказати щось. Все нормально поки відбувається.
Дуже хороша команда працює, дуже відповідальний голова, секретар. Всі члени дуже приємні люди, працюють на високому рівні, я би сказала, тому що все по часу, як потрібно, так все відповідає нормам. І сьогодні у нас були міжнародні спостерігачі, теж задоволені роботою на дільниці. Я думаю, що все добре має бути на нашій дільниці.
Робота почалася вчасно, о 8:00 ми відкрилися, запустили запуск, відеоспостереження. Все добре.
Інцидентів ніяких не було, все гаразд. Ми дякуємо Господу Богу, що так гарно все поки що, аби не зглазити. <laughs> Дай Боже, аби і далі так було.
Від 8 години ранку у нас немає ніяких таких проблемних питань. Ну, хіба що так на рахунок списків. Що списки такі, що люди трошечки сваряться за це, що так то не дата. Ну, це називається технічні описки. А так нічого, правоохоронець у нас є, за порядком слідкують, камери включені, працюють, все добре.
На даний момент порушень як таких зареєстрованих немає, надзвичайних подій, в принципі, також.
До речі, як на попередніх виборах, так і в 2012 році не всі виборці змогли здійснити своє волевиявлення. Такі проблемні моменти виникали не на одній дільниці Надвірної. Це говорить про те, що заклики попередньо перевірити себе у виборчих списках залишилися поза увагою багатьох громадян. Власне, це і були основні незадоволення на дільницях у неділю.
Так, люди повинні були себе попередньо перевірити. Вони, навіть якщо бачили, що нема запрошень, треба було прийти на дільницю, значить, може в списку немає, може так. Ну, зараз ми вже нічим їм не можемо допомогти. Це звертаються нехай відділ реєстру.
Чи були якісь зауваження громадян, які не змогли здійснити своє волевиявлення? Чи були такі люди, які в силу якихось обставин не змогли проголосувати?
Були декілька чоловік, в силу яких обставин, що їх немає списку. Ну, це Що тут говорити? Вони самі винуваті. Тобто всюди було сказано, що прийдіть, перевірте себе у списку. Ну, бачите, наші люди все на самий останній момент. Ну і відповідно звинувачують усіх, крім себе. Тим більше, що це повторюється на кожних виборах, на кожних. Вже мали би всі знати, що довіра тільки на себе.
Як виявилося, новинки виборчого сезону відеокамери спостереження нікому не заважали і на якість роботи членів ДВК не впливали, виборців не лякали.
Члени дільниці якось я теж думала, що будуть переживати спочатку. Якось всі зразу увійшли в свою роль, працюють і забули, напевно, що так, за камери. А люди, багато людей, напевно, не знають. Ніхто не питався нас, де іменно камери, на що вони звертають увагу.
За інформацією голови окружної виборчої комісії номер 87 Володимира Росляка, при проведенні виборів до Верховної Ради до списку включено 146 тисяч 766 виборців і 2655 для голосування за місцем перебування. Щодо явки виборців, недільний моніторинг показував таку тенденцію. Цікавість людей до виборів спала, переважна більшість голосуючих старшого віку.